Джордж!
Так, тату.
На хвилинку.
Добре, тату.
Не хвилюйся, Джордж. Я затримаю тебе рівно одну хвилину. Скажи мені, синку, скільки тобі років?
Мені 16, скоро буде 17.
Що ти збираєшся робити після школи?
Тату, ти ж знаєш, що я хочу працювати на фермі дядька Люка.
Що ти готовий вставати рано вранці, доїти корів, годувати худобу, і в тебе це залишиться сили, щоб орати і косити сіно?
Так, а чому ти про це питаєш, тату?
Джордж, сьогодні вранці, коли я працював у себе в кабінеті, я почув якісь дивні звуки. Як ти гадаєш, Джордж, що це було?
Я не знаю.
Сядь! Знаєш, це твоя мати, виявляється, на задньому дворі рубала дрова.
Ні.
Як же так, Джордж? Ти знаєш, що мати весь час пере, прасує, готує сніданки, обіди, вечері, і вона ще повинна рубати дрова.
Ні, тату.
Сядь! Я гадаю, що мені варто було тільки на це звернути твою увагу.
Так.
Джордж, я вирішив додати 25 центів до твоїх кишенькових грошей, які ти отримаєш щотижня.
Що, тату?
Не тому, звичайно, що тепер ти будеш допомагати матері.
Буду, тату, буду.
Будеш, будеш.